Трамп з Зеленським вести переговори не хоче. Він хоче з короткої заморозки припинення вогню, режим припинення вогню. Його підписують не президенти, його підписують командувачі. Це можуть бути головнокомандувачі, це може бути командувач сухопутних військ. Це по-різному буває, але це військові підписують режим припинення вогню. Починаються перші переговори про перемир'я після того. Це заморозка фактично конфлі... війни, конфлікту. І в цей момент він хоче, щоб відбулись вибори в Україні якомога швидше, щоб цієї влади не стало і щоб був той, з ким вже Трамп зможе вести переговори про майбутнє України. Тому він відклав шуфляду, а не сказав, що ми будемо категорично проти України в НАТО і інші речі. Він хоче побачити того, з ким можна вести переговори. А переговори, ще раз кажу, можна вести, президент веде з президентом. Якщо це не Зеленський, це значить, що має бути терміново скасований воєнний стан якомога швидше і якомога швидше проведені вибори. Ще раз, воєнний стан не буде скасований, доки є е, війна великої інтенсивності. Отака війна, як Порошенко її загнав в кут, зробив її такою, що все українське суспільство її не бачили, вона може, вона в нас і буде тривати, вона може ще десять років у нас тривати. Такої малої інтенсивності суспільство її навіть не відчуватиме. Це може бути, і тоді вибори можна проводити. Але для цього треба скасувати воєнний стан. Я думаю, що тут пресинг на Зеленського буде не то, що сильний, а просто мегасильний, з погрозами, з санкціями, з чим завгодно. До речі, він же нарвався, е, Трамп починає дуже жорстку дію. Він же ж щодо Росії багато погрожує, але дуже мало робить. Насправді, мені таке відчуття, що там вже все в них домовлено. Він там розказує, як він Путіна любить, як він росіян любить, все інше. Це, ну, це дійсно дуже неприємно слухати. Але він реально погрожує Росії не тими санкціями за те, що вони відмовляться від ведення переговорів. Там все вже домовлено. Там просто термін і ще що росіянам дадуть захопити на територію України. Регулюється це питання. Але одна річ, якій він погрожує. Він дуже хоче переглянути енергетичну систему світу. Він хоче звідти викинути несистемного гравця, тобто гравця терориста-бандита і злодюгу Росію. Він веде переговори з Саудівською Аравією. Він про це говорив в Давосі. Єдиний реальний політик, крім Путіна, якого він згадав в Давосі. Це кронпринц, і він домовляється з ним, що за дуже великі преференції Саудівська Аравія разом з ним будуть обвалювати е, ціни, але паралельно з цим він хоче ввести дуже жорсткі санкції. От єдина заява чітка, де він хоче ввести санкції проти Росії, саме чітка. Це заява ще його кандидата на міністра енергетики, який сказав, ми за будь-яке транспортування російської нафти будемо вести санкції проти російських представників, проти тих країн, які їм допомагають її продавати, перевозити, транспортувати і купувати.
От проти них всіх. У мене просте питання. Нафтопровід «Дружба», Володимир Зеленський, ну, власне, його уряд, навідріз відмовилися припинити транзит російської нафти. Петро Порошенко, Європейська солідарність подали спеціальний законопроект. Його відкинули навіть без розгляду, тому що ми, бачите, маємо торгувати з Росією. Ми маємо їхню нафту продавати в Європу. І от за це, це єдине поки що, за що Трамп готовий вводити дуже жорсткі санкції, реально готовий. І я думаю, що він матиме тиск на Зеленського, зокрема чисто санкційний. Йому достатньо буде оголосити, що оскільки Володимир Зеленський виступив проти режиму санкцій, проти Росії і допомагає Росії продавати її нафту, попри Росі... тран... санкційний режим. Це санкційний режим для порятунку України. І одна єдина Україна сьогодні порушує санкційний режим на користь Росії. Уявіть собі цей абсурд. І він може за це ввести санкції проти Зеленського. Я думаю, що це буде настільки жорсткий аргумент, після якого у нас раптом всі на все погодяться. І скасування воєнного стану, і всі фрази Зеленського закінчаться. Може, навіть він зрозуміє, що йому не треба балотуватися. Може навіть таке бути.
Угу. Навіть такий варіант. Ну, дивіться, але Зеленський, тим не менш, у всіх своїх інтерв'ю розповідає про ці гарантії безпеки, які нам треба отримати від Заходу. І, але він не називає, що мається на увазі під цими гарантіями безпеки. От вступ до НАТО – це гарантія безпеки. Так, звичайно. <laughs> Україна за це голосувала в Конст... і закріплювала в Конституції ще до приходу Володимира Зеленського, рух до Північно-Атлантичного альянсу. А що ви маєте на увазі конкретно, що ви вимагаєте від наших союзників гарантій безпеки? Які вони мають бути? Може, ми маємо сформулювати ці гарантії безпеки?
А може це просто а поговорить і все? Знаєте, старий-старий дурненький анекдот, коли до сексопатолога прийшов дід сімдесятирічний і каже: перепрошую, у мене така проблема, я з жінками нічого не можу зробити. Так каже, вам сімдесят років. Так мій сусід йому вісімдесят років, а він розказує, що в нього там за ніч три коханки. А хто вам заважає це говорити? Говоріть і ви. Оце десь приблизно про це. Слухайте, Зеленський зараз в Давосі наробив дуже багато заяв. Не на своєму виступі, от на виступі він був порожній про те, яка має бути Європа, що вона має робити. А на своєму, своїх там брифінгах, інтерв'ю тощо. І <clears throat> ці заяви, м'яко кажучи, ну, відверто дивують. Вони несуть якоїсь конкретики, але в них появляється певний провокативний елемент. Давайте я зараз скажу річ, яка, ну, мені скажуть, що конспірологія, чи Чорновіл дуже не любить Зеленського, тому він про нього говорить всякі гадості. Ну, то хай скажуть мені інші пояснення. От чому, коли Путіну потрібно Сказати Байдену, Трампу, сказати ні, а він не хоче казати Трампу ні. А коли треба дуже сказати ні, тому що він хоче трохи відтягнути. Що робить в такому випадку Путін? Путін каже: товариш Трамп, так, так, так і ще раз так. А потім хтось когось смикає за ниточки, той хтось смикає іншого, той хтось пише текст для Зеленського, і Зеленський, не видаючи, що там написано, зачитує: ми не підемо ні на які мирні переговори, ми категорично відмовимося, якщо перед тим, до старту виборчих переговорів, пере, цих, до старту цих мирних переговорів, ми не отримаємо повністю свою територію станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року. Ну, перепрошую, ми зараз її не отримаємо, зараз Росія наступає. Зеленський зруйнував армію. Зараз оця історія з генералами, це вас винесено в заголовок вищими офіцерами, це руйнація додаткова армії. Він доруйновує армію, ми відступаємо. Який відхід Росії до цих меж? Це називається, те, що він сказав, це називається прямим текстом. Я, Володимир Зеленський, публічно заявляю, що я відмовляюся від будь-яких переговорів і кажу Трампу і всім іншим: Трамп, іди вслід за руським воєнним кораблем. Оце перекладається на нормальну людську мову дослівно так. Та Зеленський цього боїться. <clears throat> Він Трампа боїться як вогню. Але йому хтось написав текст. Він, ви бачите, як, те, як він читає відосики, от звернули увагу, він не вдається в текст. Він перший раз бачить текст і за хвилину вже не знає, що він зачитував. Він читає без смислових пауз, без емоційної навантаження, він проскакує, там, там є де-не-де між реченнями, у нього речення зливаються часто. Він просто зачитує чужий текст. Просто зачитує. Без, без підготовки, без нічого. І от йому написали текст, який звучить: я відмовляюся, я посилаю кудись далеко Трампа, тому що я не збираюся йти на мирні переговори. Це таким способом, як я розумію. Ще раз кажу, Зеленський цього як вогню боїться. Сам би до такого не додумався. Це означає, що Путіну потрібно поки що відкласти переговори. Але ну, Путіна, перше, ну там не зовсім Путін, і там колективний Путін, вони вже домовилися, по суті, вже дуже серйозно з Трампом. Туди вже їздили навіть, навіть медведівські. Оті яструбині, як називають, я люблю більше шакалячі, оця група, Патрушев вже їздив домовлятися, вони вже узгодили свої позиції, все. Вони вже знають, що всі їхні інтереси будуть враховані, яку частину території України вони заберуть. Їм пояснили, що ну, Зеленського не будуть примушувати визнати цю територію російською, він буде говорити, що вона окупована, і весь світ буде говорити. Вони це все вже погодили. Вони вже в основному погодили ситуацію по НАТО, вони не погодили поки що ситуацію по е, По цьому, по можливій демілітаризації України, тому що, я так розумію, Трамп буде категорично проти, він це просто відкине. Тема там русифікації України, то, що, я думаю, теж Трампа скажуть, що це ні, цього робити не треба, це провокація, це все підірве. А Трампу треба завершити цей процес все-таки швидше, тому що це для нього питання його гонору і показухи, що він вміє робити. Ви ж чули, що він на Давосі говорив перші п'ять хвилин. Він без перерв розказував, який він геніальний, як він за чотири дні зробив більше, ніж інші адміністрації за рік. Бахвалився, як тільки міг. Хоча ще раз скажу, виступ загалом Трампа із відповіді на питання був реально серйозний. Це реально те, що варто було слухати. Він мені, попри бахвальство і дурість і деякі виправдання Росії, він мені сподобався. Це виступ президента своєї країни. Але тепер собі уявіть, Путін домовився про все, але йому треба відтягнути час. Вони реально хочуть взяти зараз певні території. Ні, вони вже не розраховують, що вони візьмуть, я думаю, що не розраховують, що вони візьмуть Краматорський вузол. Е, це агломерацію міську. Це занадто багато, але вони сунуть туди з усіх боків. Що це означає? Ну, вони хочуть прорватися. В них купа загинула зараз під Часовим Яром, наші дуже добре розбомбили їх, але вони все одно пруть північніше Часового Яру, вони хочуть туди вибратися, під Краматорськ, вони хочуть під Слов'янськ прорватися через Лиман. Вони зараз як ошалілі плють, пруть на Лиман. Вони в Торецьку, як ошалілі, кладуть тисячами своїх орків, але вони лізуть, щоб прорватися звідти, і пробують зараз захопити е, біля Воздвиженки, то що захопити території і поперти ще від Покровська. Тобто вони, я так розумію, вони хочуть взяти повністю Покровський напрямок, повністю весь. Велика Новосілка вже в оточенні фактичному, оперативному, принаймні офіційно вже визнано, що в оперативному оточенні. Далі вони хочуть прорватися, підійти в притирку до Краматорської агломерації. Взяти її не можна, але висячи над ними, на висотах панівних, вони завжди будуть становити загрозу, і це завжди буде страшний пресинг для України. А зараз їм треба оцю шахту останню коксівну взяти, все інше, щоб вони собі могли відновити це для себе. От зараз вони це роблять. Звернули увагу, як до грудня місяця, десь до Паризької зустрічі, як на Росії психували і нервувалися двадцятого січня. Наказ Путіна «Освободить Курскую область до двадцятого января». Наказ взяти Покровськ до двадцятого січня, взяти то до двадцятого січня. Для них двадцятого січня була дата, після якої вони боялися, що їх примусять зупинитися, далі не наступати. Але зараз, я так розумію, вони домовилися. В них двадцяте січня зникло. Трамп заявляє, що він буде тиснути на Росію. Росія каже, так ми згодні, ми на все згодні. У вас Зеленський не згоден. Трамп вже замість Зеленського каже, я знаю, що Зеленський згоден. А Зеленський виступає і кричить, я не згоден.
І от Росія своїми руками Зеленського відтягує час початку переговорів, які, ну, цього припинення вогню початку, тому що вони ще хочуть взяти деякі території. Я думаю, що це протривається два-три місяці. Є, очевидно, домовлений певні червоні лінії в Трампа. Вони стосуються двох речей. Знову, тепер я говорю тільки про своє припущення. Я трошки аналітик, я думаю, не найгірший в Україні, хоча далеко не найкращий, напевне, але я деякі речі розумію. Трамп не може переступити занадто далеко, коли це стане його поразкою. І тому, перше, це часові рамки. Три місяці, я думаю, це максимальне, що він може їм дати Путіну. І рамки до межі Дніпропетровської області, в крайньому випадку з незначним заходом туди, але без захоплення Дніпропетровської області, без проривів глибоких туди, без проривів в напрямку Харкова, без проривів в напрямку великих міст Харків, Херсон, Запоріжжя, Дніпро, Суми. Я думаю, що оці є дві складові, дві червоні лінії термі... по часу, по термінах і по територіях. І Трамп зараз дав Путіну, оскільки Зеленський він просто переговори відмовився вести, він дав Путіну можливість якийсь певний час в рамках цих захопити те, що Путін ще зможе захопити. А після того, після того раптом з Москви присвиснуть, хтось напише Зеленському інший текст, де Зеленський скаже, я з усім погоджуюся, це моя була ідея, я ж сказав, що ми хочемо миру. Ну, десь так воно буде виглядати, мені здається.
Хм. Я хотів би ще повернутися до цієї справи з генералами.
О.
Служба безпеки України, Д Б Р затримали генералів, які підозрюються у тому, що вони не забезпечили е, захист Харківської області під час наступу росіян в, двадцять, в травні двадцять четвертого року. Е, пам'ятаєте цю історію з фортифікаціями, коли навесні двадцять четвертого року запрацювала тимчасова спеціальна комісія, не слідча комісія, а спеціальна комісія на чолі із Задорожним, якого потім взяло НАБУ чи то Д Б Р, що він там відкатік в три мільйони вимагав від своєї ж громади за водовідведення.
О, так. Ну, так.
Отакі у нас е, очільники спеціальних комісій, які мають досліджувати, а що ж там з фортифікаціями на Харківщині, як ми готуємося до натиску ворога, до контрнаступу ворога. Пам'ятаєте, як тоді е, очільники адміністрації одне на одного перекладали відповідальність на військових, а от ми, е, військові мають нам вказати, де будувати, от ми побудували, там, де вказали військові, а військові взагалі при чому тут?
Ні при чому.
Тобто оця тенденція перекладання відповідальності на військових, ми її просто бачимо наочно. Та ж сама Мар'яна Безугла, почалося все з Залужного. От мені цікаво, зараз от те, що інкримінують зараз цим генералам, чи є це прямий натяк Валерію Залужному? Не йди в політику.
Знаєте, от я зараз дивлюся на... Так, щось віддає звук. Я дивлюся на ці обставини зараз з цими абсолютно дикими арештами. Ви звернули увагу, що практично всі, включаючи не, мова йде не про тупо проплачених лайнометів, всяких там, а про приватних навіть журналістів, ті, які дуже лояльні до влади, дуже лояльні. Навіть вони, вони не ставлять питання, чи винуваті ті військові, чи не винуваті. Вони ставлять питання, е, от в одного, скажімо, військового експерта я читаю, такого дуже провладного, лояльного, що треба розібратися, а хто ж має визначати вину військових, що це не може робити звичайний суд, що треба відновлювати військові суди, тому що це мають бути експерти, цивільні не можуть цього зрозуміти, інші розказують щось інше. Але всі ставлять питання, для чого? Для чого це було зроблено? Коли ставлять для чого зроблено, зрозуміло, що це виключно всі розуміють, що це фальсифіковані справи. Їхнє завдання на когось натиснути, когось тероризувати чи від когось відвести звинувачення. Я бачу, ну давайте так, три. Три основні складові, може чотири складові. Та, яку ви згадали, чи це не є фактором тиску на Залужного? І зараз почали дуже багато розкручувати, дехто з наших спільних знайомих дуже активно. В мене є трохи сумнів. Я просто розумію, що ну, на Залужного пресинг іде брутальний, наглий, дуже сильний. Ми це бачимо. Чи Залужний вирішив якось кудись висуватися, чи він не вирішив, ми не знаємо, він мовчить. Я взагалі би просив колег, ну переставте його просто підставляти. От кожен, хто виходить і каже, я сто процентів знаю, Залужний йде на вибори. Ну то знаєш, то заткнися. Звідки ти знаєш? Тобі Залужний дав? Він тобі написав нотаріально завірений дозвіл від його імені виступати. От якого біса? Люди, які до Залужного не мають жодного стосунку, просто взагалі всі від нього трендять. Знаючи нашого Зеленського, це зрозуміло, що він кожен раз чує оцей шквал, Залужний там, він обманув Банкову, Залужний зараз там висунеться, Залужний піде в президенти, їх всіх розвалить, розжене, все інше. Ну вони його прирікають, я не знаю на що. На найгірші речі, тому що треба розуміти, що коли в людини, не про Залужного зараз мова йде, а про те, що в нас в Києві шизофренічні певні параноїдальні проблеми, реальні параноїдальні проблеми з психікою, він буде, чуючи такі речі, навіть якщо йому скажуть, що це технології, це наші чоловічки там такої говорять, він все одно, він психане, він зірветься. Це підстава проти Залужного. От це, безумовно, так. Але я думаю, що Залужного дійсно якимось чином тероризують, шантажують. Напевне, це є. Як він на це зреагує, я не знаю, тому що я не уповноважений Залужним говорити від його імені.
І тому я навіть не буду будувати якихось своїх припущень. Але Залужний ніде не сказав, що він висувається на вибори. Можливо, вони досягнули якогось консенсусу, що він не піде на вибори. Очевидно, що та вся історія, що ніби там Залужний буде представляти Зеленського партію на виборах і ставати його спікером. Ні, це повна дурня, я в це ніколи в житті не повірю. Це повна дурість. Але, можливо, якісь рішення з цього приводу вже є. Але шантажувати Залужного почали набагато давніше і точно не конкретно цими генералами і полковниками. Точно не ними. Чому? Тому що має бути якась прив'язка до справ, які можуть розкручувати проти Залужного. Пригадуєте, як була історія, потім вона тихенько замкнулася, але як проти Наєва нібито відкривали провадження, нібито за здачу півдня, повна єрунда, повна, абсолютно, Наєв ні при чому. Але як відкривали? І там пішли тоді поголоски, це ж проти Залужного справа. Але там Наєв, Залужний, там щось зрозуміло. Скажіть мені, представники е, військової частини, яких звин... о, бригади, яких звинувачують в тому, що вони не втримали кордон на Харківщині. Коли це відбулося? Це відбулося під п'ятнадцяте травня двадцять четвертого року. А коли зняли Залужного? десятого чи якого лютого двадцять четвертого року. Кілька місяців до того. Скандал зі сто п'ятдесят п'ятою бригадою, комбрига якої зараз теж заарештували. Це чия робота? Це стопроцентна робота Зеленського. Залужний категорично виступив проти такого підходу, тому що це вбивчий. Це повна дурість, це диверсія. Не можна створювати з нуля бригади під час війни. Вони мають, це треба робити змішані, все. А Зеленський сказав, ні, зробимо з нуля бригаду, от вони пойдуть і мої чоловічки будуть воювати. Ні, вони не можуть воювати. Вона за апріорі не боєздатна. Але Залужний не підтримав цю ідею чотирнадцяти бригад фальшивих, а Зеленський їх зміг реалізувати тільки після того, як усунув Залужного. Тому всі вони, всі події, з ними зв'язані, всі провадження, в яких їх звинувачують, вони вже після Залужного. Тому я не сумніваюся, що Залужного, на Залужного чимось тиснуть, його чимось шантажують, можливо, проти рідних щось роблять, я не знаю, можливо, погрожують, що вилують на нього неймовірну кількість бруду і компромату. А який компромат? Що може пристати до Залужного? Ну, хіба для ідіотів, кінчених ідіотів, які готові повірити в якійсь історії про зраду Залужного, то що, ну, хоча ідіотів у нас багато, про що вірили щодо Порошенка, і Ліпецька фабрика, і брата вбив, все що завгодно, ідіотів багато, ну, але ж не нас аж настільки. Тому я думаю, що ця історія саме з цими військовими, саме з ними, дійсно бойовими генералами, бойовим полковником, дійсно дуже гідними людьми, вона пов'язана все-таки не зі справою Залужного. Я так думаю, це моє припущення, бо вона просто не вписується туди. Для чого?
Головна причина – проста українська приповідка – перекласти з хворої голови на здорову. Рано чи пізно доведеться відповідати за розкрадені фортифікації і за те, що фортифікацій на Харківщині не було. Зараз війна, зараз жодних журналістів не пустять в прикордонні регіони, туди прифронтові. Зараз ніхто не буде там досліджувати, слідопити не підуть, слідчі не підуть. Уявляєте собі, війна закінчується. І пішли шукати. Пішли шукати. І виявляється, а реальні фортифікації, ти ж їх так, вони ж, це ж вони не обсипляться. Реальні фортифікації, вони століттями стоять. От пішли, а їх нема. І далі порахували, скільки квадратних метрів, кубічних метрів, погонних метрів було розписано і списано на них гроші. І скільки на Харківщині реально створено фортифікацій. Якщо виявиться, що створено те, що прямує до нуля, а розписувалося на мільйони, ну а видатки на мільярди, якщо в гривнях рахувати, то в такому випадку хтось за це має відповісти. А хто має відповісти? Ну, Синєгубов, само собою, має, оскільки це особливо важкі злочини, пов'язані з державною зрадою, підривом обороноздатності в умовах воєнного стану, має отримати довічно. Це зрозуміло. А це голова Харківської О В А. А що має отримати Зеленський, який це покривав? А що має отримати спікер Стефанчук, який блокував роботу комісії, щоб вона не могла цього розслідувати і встановити? А що має отримати міністр оборони, і один, і другий за такі речі? Це страшна відповідальність. І вона вся тягнеться до Володимира Зеленського. Все, що зв'язано з фортифікаціями, тягнеться особисто до Зеленського. Плюс, виявляється, там щось недобре було з американськими грошима. Не впевнений, але, здається, американці щось давали на фортифікації. Така була історія в кінці двадцять третього року, коли така паніка напала в Зеленського з цим. Пригадуєте, тоді створили ті летючі групи зі слуг, яких там один хтось мав обов'язково знати англійську, щоб підготувати звіти і відбрехатися. Тільки для того, щоб відбрехатися. Тільки зі слуг, ні одного іншого депутата.
Тоді навіть парламент скасували засідання парламенту, тиждень роботи парламенту, фактично навіть більше.
Так, так, так. Саме так. Саме для цього, щоб приховати факт розкрадань. І от зараз вони розуміють, відповідальність наступить. І це така думка. А якщо ми переведемо стрілки, а якщо ми покажемо, що винуваті не ті, хто фортифікації не зробив, а ті, хто погано обороняли, ще там щось інше. Ну це приблизно, як пригадуєте, у нас почалася сильна інфляція, от типово для Зеленського наказ зняти цінники обмінних пунктів назовні, щоб не було ні один, не було назовні, ну, знаєте, це, це вже чистий стопроцентний дурдом.